От 17 грудня я розпочинаю неймовірний культовий курс «Управління простором і долею роду в 2026 році». Як ви вважаєте, що там є фундаментом в полотні причинного слою? Звичайно, мама. І тому знання цього курсу призводять до якісної матеріалізації. Мама, матерія, терія, територія, мата, матриця. Тут багато всяких і реальностей, і ілюзорностей. Але люди переносять, і хлопці, і дівчата, ось ці проекції взаємин з мамою в стосунки з партнерами. Не клеяться якісь партнерські комунікації, немає любові, є суцільна драма, точки болю, взаємні претензії, очікування, критика і криза. Мама. Доведеться повертатись постійно, доколі не реалізується ось ця задача, <laughs> цілісність ядра внутрішньої сім'ї. Іноді людина живе крізь все життя, і це не вдається реалізувати, і вона йде в наступне втілення. І ви ж розумієте, правда, що так, буває так, що площина болю зменшилась, щось вдалося налюбити більше, а буває так, що драма наросла. І якщо людина не розуміє, що мама їй нічого не винна і не повинна, і нічого не мусить, а в маму ми можемо віддати лише визнання її влади, <laughs> висловити їй, от висловити вдячність нам потрібно батьку. Зараз кілька слів про це проговоримо, тому що визнати владу мами – це дуже важлива задача. Прийти до мами з любов'ю безумовною і запросити у неї благословіння, схиливши голову, як перед королевою, бо вона королева твого тіла, вона втілила тебе. Так, і попросити благословіння – це наша задача. І навчити, звичайно, через власний приклад своїх дітей цим речам, враховуючи певні нюанси, про які я вже сказала, так, що наше покоління має певні особливості, а наші з вами діти не мають дуже великої площини різних задач, які несемо в своєму такому списку завдань ми.